Хочете подбати про поясницю? Доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати мінімальний комплекс вправ. Тому лягайте на спину, зігніть одну ногу, обніміть колінку і потягніть до себе. Те ж саме повторіть на іншу ногу. Наступне. Поставте ногу на ногу, обніміть ту колінку, яка знаходиться далі від вас, і потягніть до себе. Те ж саме виконайте на іншу ногу для симетрії. Тягніть, не жалійте себе. Далі скручування. Плечі постарайтеся не відривати від підлоги, а колінкою дотягнутися в одну сторону, в іншу. Може хруснути. Виконуйте ці вправи регулярно, вони подбають про поясницю, знімуть навантаження та усунуть болі. До зустрічі! Приємного дня!